Вітаю на уроці "Я досліджую світ". Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, хто чим живиться. А зараз проведемо ранкове коло. Скажіть, будь ласка, яка пора року за вікном? Який місяць року? Яке сьогодні число? Коли вранці ми прокинулись, небо було? Опади? Температура повітря. Молодчинки. Давайте з вами поміркуємо. Скажіть, які бувають тварини за способом живлення? За способом живлення тварин поділяють на рослиноїдних, хижих та всеїдних. До рослиноїдних відносяться тварини, які їдять рослин. До хижих відносяться тварини, які їдять тварин. І до всеїдних відносяться тварини, які живляться і рослинами, і тваринами. Давайте з вами заглянемо до словничка з левенятком і перевіримо, чи правильно ми з вами міркуємо. Так, тварини, які живляться рослинами, називають рослиноїдними. Тварини, які живляться іншими тваринами, називають хижими або хижаками. І тварин, які живляться і рослинною, і тваринною їжею, називають усеїдними. Молодці ми з вами. А зараз пропоную вам відкрити підручник на сторінці 149-150 і прочитати інформацію про те, хто чим живиться. А тепер поговоримо з вами про ланцюги живлення. Ланцюг живлення починається з першої ланки, з рослини. Наступна ланка – це рослиноїдна тварина. І заключна ланка – хижа тварина. Дивлячись на те, що за способом живлення всі тварини поділяються на рослиноїдні, на хижаків та всеїдних, утворюються ланцюги живлення, які пов'язані між собою. Давайте з вами подивимося. Ось у нас з вами на малюночку зображена кора дерева. Кора дерева – це рослина, так? На другому малюночку зображений жук-короїд, який живиться цією корою дерев. І на третьому малюночку, це у нас з вами заключна ланка, хижа тварина, це у нас з вами дятел, а дятел з'їдає жука-короїда.
Ось так виглядає ланцюг живлення. І з ланцюга живлення ви повинні запам'ятати те, що він починається з рослиною, далі йде рослиноїдна тварина і далі йде хижа тварина. Ось такі бувають іще ланцюги живлення. Ви можете їх уважно розглянути. Давайте розглянемо, обговоримо перший ланцюг живлення, далі ланцюжки живлення ви розглянете самостійно. Дивимося. На листочку у нас з вами ж зображена гусінь. Гусінь їсть листок, так? Синичка з'їдає гусінь. Орел з'їдає синичку. Ще такий ланцюжок живлення. Капуста. Капусту з'їдає зайчик, а зайчика з'їдає вовк. Як ви вважаєте, чому вперше в ланцюжі живлення є рослина? Перша ланка ланцюга живлення не має попередника, тому що організми з цієї групи не використовують інші організми як їжу. Рослина рослину не їсть, тому вперше в ланцюзі живлення є рослина. Найчастіше на цьому місці знаходяться рослини, водорості і гриби. Організми останньої ланки в ланцюзі не виступають в ролі їжі для інших організмів. Отже, як рослини не їдять собі подібних, вони не їдять рослин, рослини рослин не їдять, а той, хто останній у ланцюзі живлення, теж не виступають в ролі їжі для інших організмів. Доповніть ланку в ланцюзі живлення. Жолудь. Жолудь з'їдає мишка, а мишку хто може з'їсти? Лисичка, котик, їжак. Так, ну я пропоную лисичку, а ви можете подумати свій варіант. Наступний ланцюг живлення – квітка. Квітку з'їдають метелика, метелики з'їдають жаба. Хто може з'їсти жабу? Ну, якийсь удав. Так. Молодчинки. А давайте тепер з вами поміркуємо. Які зміни відбудуться в природі, якщо з ланок ланцюга живлення зникнуть хижаки? Між хижаками та їхніми жертвами встановлюється певна рівновага. Якби зникли хижаки, то рослиноїдних тварин ніхто б не знищував, а в ті, свою чергу, поїли б усі рослини. Так, ось давайте з вами подивимося, наприклад, знову повертаємося до нашого жука-короїда. Наприклад, якщо зникне дятел, що відбудеться? То жуки-короїди, вони з'їдять усі на всіх деревах кору. Так? І що тоді буде? Зникнуть всі дерева.
Отже, якщо не буде хижаків, то рослиноїдні тварини, комахи, вони з'їдять всі рослини на планеті. І тому через те, що існує хижаки, у світі природи встановлюється певна рівновага. Отже, сьогоднішнього уроку ми повинні запам'ятати наступне. Тварини за способом живлення бувають рослиноїдними, хижаками, хижими та всеїдними. Тварини пов'язані між собою із рослинами ланцюгами живлення. На цьому наш урок з «Я досліджую світ» сьогодні завершено.